Зник 23-річний мешканець Кузнецовська ще 29 лютого. Чоловік збирався їхати у Кисоричі, де живе його дівчина, однак додому звідти не повернувся.
Його матір звернулася до поліцейських за допомогою. Правоохоронці за цим фактом відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України та розпочали пошуки.
Правоохоронці і родичі чоловіка почали шукати зниклого. Саме рідні й знайшли його у лісосмузі поблизу Кисоричів.
3 березня опівдні молодика знайшли у лісовому масиві поблизу села Кисоричі Рокитнівського району. Він вчинив самогубство, перекинувши телефонний кабель через гілку дерева. Як з'ясувалося, у селі Кисоричі проживає дівчина загиблого. Напередодні він прийшов до неї на підпитку. Після невдалої розмови дівчина провела його на зупинку громадського транспорту, після чого повернулася додому.
Що передувало самогубству, нині достеменно встановлюють правоохоронці. За фактом доведення до самогубства вони відкрили кримінальне провадження.